2014 рік. Росія окупувала Крим та частину Донеччини і Луганщини. З того часу почався не лише відлік страшних злочинів окупантів на українській території, але й з'явилося інше явище – колабораціонізм, тобто свідома співпраця з ворогом задля повалення власної країни. Звісно, у всіх колаборантів є для цього власна, з їхнього боку навіть цілком виправдана мотивація. Хтось заангажований обіцянками Росії та щиро підтримує її ідеї, хтось просто заробляв гроші, не переймаючись моральними аспектами. Є й такі, кого росіяни залякали, погрожуючи їм самим чи їхнім родинам. Та нерідко у колаборації звинувачують і тих людей, які не мали на меті ніякої співпраці з ворогом. Вони просто продовжували жити на захоплених територіях. Вітаю! Мене звуть Альона Луньова, я директорка з адвокації Центру прав людини «ZMINA». В українському законодавстві поняття колабораціонізм було закріплено лише після повномасштабного вторгнення. Через тиждень після початку Великої війни, 3 березня 2022 року, Верховна Рада України у скороченій процедурі розглянула та затвердила зміни до Кримінального кодексу України, які встановлювали відповідальність за співпрацю із окупаційною владою. Була додана стаття 111 з позначкою 1 «Колабораційна діяльність». В квітні з'явилася ще одна стаття 111 з позначкою 2 «Пособництво державі-агресору». Ці зміни першочергово мали на меті застерегти населення країни від колаборації з ворогом та не враховували умов триваючої роками окупації. Депутати запровадили кримінальну відповідальність за роботу в окупаційних адміністраціях, впровадження російських стандартів освіти на окупованій території, передачу матеріальних ресурсів загарбникам та інші види співпраці з російськими військами. Водночас самі формулювання цих статей широкі та нечіткі настільки, що формально притягнути до відповідальності можна, наприклад, за будь-яку господарську діяльність на окупованих територіях. Тобто фактично будь-яке виробництво, продаж кави чи ремонт машин у вас в гаражі можуть стати поза законом. За 2 роки слідчої та судової практики за цими статтями стало очевидно, що неточні формулювання викликають чимало труднощів з трактуваннями цих норм, кваліфікацією злочинів та встановленням справедливого покарання для порушників. Зокрема, тому експерти, правники, чиновники та суспільство загалом регулярно говорять про необхідність вдосконалення законодавства про співпрацю з державою-агресором. За останні півтора року на розгляд парламенту було внесено щонайменше 12 законопроєктів, що пропонують зміни до статей щодо колабораціонізму. Та, на жаль, більшість із цих проєктів усе одно не враховують реалії життя в окупації, а також складнощі, з якими стикаються органи правопорядку та судді в роботі над цими справами. Суспільство однозначно хоче бачити засудженими тих, хто працював в окупаційних адміністраціях. Так, згідно дослідженням соціологічної групи «Рейтинг», Майже половина опитаних українців серед пріоритетних напрямків діяльності влади відзначає саме усунення та недопущення до неї тих, хто співпрацював з ворогом. Крім того, у опитаних українців розділилися думки щодо покарання винних у колабораціонізмі. Так, трохи понад половина опитаних зазначили, що за будь-яку співпрацю з окупантом потрібно застосовувати кримінальну відповідальність. При цьому 47% переконані, що кримінальна відповідальність потрібна для тих, чия співпраця призвела до тяжких наслідків та злочинів. Українців також запитали, що ж саме вони розуміють під терміном колабораційна діяльність. Для більшості це перебування на керівних посадах в окупаційних адміністраціях, військова служба в армії Російської Федерації, організація так званих виборів та референдумів в окупації. 30% опитаних зараховують до колабораційної діяльності і перебування на будь-яких посадах в окупаційних органах місцевого самоврядування. Та водночас проживання в окупації, роботу в кафе, магазинах чи навіть в освітніх закладах та лікарнях засуджують менш як 10% опитаних. Однак в українському законодавстві сьогодні нема чітких критеріїв, які б розмежовували різні види співпраці, визначали наслідки такої колаборації для держави та її мешканців, а також встановлювали би справедливе, адекватне покарання для кожного випадку індивідуально. У попередньому відео, посилання на нього з'явиться зараз вгорі, ми розповідали про те, як після Другої світової війни країни Європи зіткнулися з серйозною проблемою, коли пошесна боротьба з колаборантами призвела не лише до тисяч зламаних доль, але й до значних соціальних і економічних наслідків для самих країн. Воєнна та післявоєнна Європа різними шляхами засудила десятки тисяч людей, яких запідозрили у співпраці з ворогом. Зрештою, урядам довелося не тільки амністувати значну частину цих засуджених, але й докласти значних зусиль, аби реінтегрувати їх назад у суспільство. Цікаво дізнатися більше про покарання колаборантів після Другої світової? Запрошуємо дивитися попередній випуск. Над тим, щоб попередити такі помилки в сьогоднішній Україні, працює, зокрема, громадянське суспільство, в тому числі і команда «ZMINA». Наші експерти вже багато років досліджують тему колабораціонізму та адвокатують зміни до законів і нормативних актів. Зокрема, минулого року ми проаналізували кримінальні провадження, відкриті за двома статтями про співпрацю з окупантом. На момент дослідження в них було винесено 698 вироків. Однак, за останніми даними, кількість справ щодо колаборантів сягає 8 тисяч, а кількість вироків перевищує 1200. І наша команда продовжує стежити за цими процесами. Пропонуємо вам разом зануритися у складний світ законів та спробувати розібратися, що ж не так із законодавством про співпрацю з державою-агресором в Україні нині. Як ми вже говорили, сьогодні покарання за співпрацю з окупаційною владою регулюють переважно дві статті Кримінального кодексу України. Стаття 111 з позначкою 1 «Колабораційна діяльність» та 111 з позначкою 2 «Пособництво державі-агресору». Водночас ці норми прописані таким чином, що за бажання та потреби звинуватити у співпраці з окупантами можна ледь не за будь-яку роботу. Окупація, як і бойові дії, загалом має відбуватися за певними правилами. Ці правила закріплені у міжнародному гуманітарному праві Зокрема, у Женевській конвенції щодо захисту цивільного населення. Документ, по суті, встановлює норми поводження країни, яка загарбала чужу територію. Так, окупанти мають забезпечити населення життєво необхідними речами та послугами, як от їжею, світлом, водою, теплом. На захоплених територіях мають працювати лікарні, школи, заклади соціального захисту, тобто усе, що потрібно людям для нормального життя. Відповідно, і лікарі, і вчителі, і слюсарі чи двірники мають продовжувати виконувати свою роботу навіть в окупації. І їх не можна засуджувати просто за факт виконання цієї роботи. З одного боку, у війні так чи і так завжди є люди, які готові добровільно допомагати захоплювати свою країну. Такі люди, наприклад, передають ворогу важливі дані, створюють та долучаються до системи окупаційних адміністрацій, розробляють та впроваджують ворожі освітні програми тощо. Такі люди повинні нести відповідальність за свої очевидно злочинні дії. Та водночас є люди, які з тих чи інших причин не змогли виїхати з окупації та тепер вимушені виживати під владою загарбників. Зазвичай ці люди не можуть просто звільнитися з роботи. Вони мають на щось продовжувати жити. Або не можуть звільнитися, бо виконують суспільно важливу роботу, лікують місцевих, борються з пожежами чи відновлюють світло у домівках людей. Однак наявне українське законодавство, на жаль, часто не враховує цих тонкощів. Через це люди на окупованих територіях часто не розуміють, що вони можуть робити, а чого робити не варто, аби не отримати звинувачення у колабораціонізмі. Та й в органів правопорядку ці розмиті визначення викликають багато запитань. Наприклад, що саме означає формулювання «взаємодія з державою-агресором» або «матеріальні ресурси», або реалізація та підтримка рішень та або дій держави-агресора. Роз'ясненням цим діям у Кримінальному кодексі немає. Про надто широкі та нечіткі формулювання у законодавстві говорять не тільки незалежні юристи та правозахисники, а й представники органів правопорядку. Так, один з запитаних командою «Зміною» працівників прокуратури зазначив, що наразі немає чіткого розуміння, що саме можна вважати взаємодією з ворогом, а що ні. Що має зробити людина, щоб з погляду закону взаємодія вважалася колабораціонізмом? Законодавство цього не пояснює. Проте, аналізуючи судову практику, правозахисники та юристи відзначають, що, наприклад, під визначення «взаємодія з державою-агресором» підпадають отримання від окупантів товарів та подальший їхній продаж, робота в незаконних органах влади чи навіть оформлення підприємства за законами загарбників та сплату їм податків. Водночас відомо, що будь-який підприємець, що залишився в окупації, мусить перереєструвати свою справу за законами Російської Федерації та сплачувати податки. Цього неможливо уникнути, особливо тим, хто живе в окупації вже 10 років. Таких людей на захоплених територіях навіть не сотні, а тисячі. І Україна навряд чи зможе покарати кожного. Важливо наголосити, що Росія робить усе можливе, щоб якомога скоріше прив'язати мешканців окупованих територій України до своїх державних систем.
Вона примушує людей брати паспорти, оформлювати податкові номери, державне медичне страхування та реєструвати за її законами своє майно та бізнес. У разі відмови найменше, що чекає на людину, позбавлення прав. Однак нерідко на незгодних починають тиснути чи навіть викрадають та катують, примушуючи до співпраці. Правозахисники та юристи вказують на те, що у законодавстві відсутній основний критерій, який мав би відмежовувати колабораційну діяльність від життєвої необхідності. Це наслідки дій такої людини для безпеки України та її населення. Тобто справжні колаборанти діють з метою повалення влади своєї країни та окупації територій. Саме цей елемент має бути індикатором небезпечності дій підозрюваних. Він також може допомогти встановлювати пропорційні покарання за кожне порушення. Такі проблеми з неточністю формулювань притаманні обидвом статтям Кримінального кодексу щодо колабораціонізму. Так, один з представників СБУ розказав ZMINA, що у статті 111 з позначкою 2 також немає конкретики. У нормі йдеться про умисні дії, спрямовані на допомогу державі-агресору. Однак, які саме це можуть бути дії, для представників органів правопорядку часом не зрозуміло. Ще один недолік чинного законодавства щодо колабораційної діяльності – це те, що деякі статті Кримінального кодексу місцями описують однакові діяння, а отже часом буває складно зрозуміти, під яку саме статтю підпадає те чи інше порушення. Ця проблема, зокрема, випливає з попередньої. Саме через широкі та нечіткі формулювання і виникає плутанина. Так, у пункті 6 статті 111 з позначкою 1 йдеться про організацію та проведення заходів політичного характеру разом з державою-агресором. Водночас, такі ж дії можуть віднести до статті 111 з позначкою 2 реалізація чи підтримка рішень та або дій держави-агресора. Крім того, стаття 111 з позначкою 2 майже дослівно відтворює частину 4 статті 111 з позначкою 1. Як наслідок, за ті самі порушення люди можуть отримувати подекуди кардинально різне покарання. Це прослідковується на практиці. Так, восени 2022 року мешканка Одеської області Олеся Гук дізналася, що її далекі родичі служать в російській армії та перебувають на окупованих українських територіях. Їй розказали, що чоловікам буцімто не вистачає ані харчів, ані амуніції. Тож жінка організувала збір, аби допомогти солдатам армії РФ. Вона публікувала заклики скидати гроші у Вайбері, збирала кошти на свою карту та зрештою перераховувала їх окупантам. Такі дії описані у частині 4 статті 111 з позначкою 1 передачі матеріальних ресурсів незаконним збройним чи воєнізованим формуванням. Однак суд оголосив жінці вирок за статтею 111 з позначкою 2 умисні дії, спрямовані на допомогу державі-агресору та окупаційній адміністрації, Вчинені з метою завдання шкоди Україні шляхом реалізації та підтримки рішень та дій держави-агресора та окупаційної адміністрації держави-агресора. Ба більше, поняття, описані в згаданих статтях, перегукуються з іншими положеннями Кримінального кодексу. Так, у одній справі йдеться про жінку, яка на своїй сторінці в Однокласниках дописувала та поширювала публікації, в яких відкрито підтримувала Росію. Вона, зокрема, перепостила допис зі сторінки «Донбас з Україною» із зображенням російських військовослужбовців із написом «Вот это элита нации, а не золотые детки богатеньких родителей». Суд кваліфікував її дії за частиною 1 статті 111 з позначкою 1 Кримінального кодексу «Публічне заперечення громадянином України здійснення збройної агресії проти України». За це їй на 10 років заборонили обіймати керівні посади. А ось інший випадок. Чоловік на своїй сторінці в Однокласниках поширив публікацію з таким текстом.
Друзья, только вместе мы победим. Давайте привлечем еще больше людей в нашу группу для борьбы с лживыми укроесами. Если вы за Россию, тогда присоединяйтесь к группе. Давайте поддержим наших ребят, которые сейчас творят историю, защищая мирное население Донбасса от нацистов. Храни вас Бог!
Однак його дії кваліфікували за частиною 2 статті 436 з позначкою 2 Кримінального кодексу України «Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників». Хоча, здавалося б, в обох випадках дії підсудних майже ідентичні. Через те, що представники органів правопорядку часто кваліфікують схожі порушення за різними статтями, з'являється ще одна проблема – різні покарання за ті самі дії та непропорційність покарання щодо скоєного. Ба більше, одні й ті самі дії можуть стати різними видами порушень. Так, заперечення збройної агресії проти України у статті 111 з позначкою 1 – це проступок, і за нього можуть позбавити права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю. Однак за статтею 436 з позначкою 2 заперечення збройної агресії – це злочин, за який можуть призначити виправні роботи чи позбавити волі на строк до 3 років, а для службовців до 8 років. Згадаємо двох засуджених за дописи у соціальних мережах. За пропагандистські репости жінку засудили за статтею 111 з позначкою 1 та позбавили права обіймати певні посади строком на 10 років. Водночас чоловіку, якого звинуватили за статтею 436 з позначкою 2, призначили 5 років позбавлення волі, однак звільнили від відбування покарання з іспитовим терміном строком в 1 рік. Правозахисники фіксують випадки непропорційних покарань навіть у тих справах, які мають однакову кваліфікацію. Так, наприклад, частина 4 статті 111 з позначкою 1 за передачу матеріальних ресурсів ворогу передбачає штраф чи позбавлення волі до 5 років. Водночас ті самі дії за статтею 111 з позначкою 2 карають позбавленням волі строком до 12 років. Розглянемо приклад.
Чоловіка з Балаклії судили за частиною 4 статті 111 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Він погодився на пропозицію росіян та почав охороняти аптеку та місцевий ринок. Його дії кваліфікували як господарська діяльність у взаємодії з державою-агресором. На суді чоловік заявив, що перед тим, як росіяни запропонували йому співпрацю, вони приходили до нього додому та погрожували родині. За свою роботу на окупантів засуджений також не отримував гроші. За його словами, йому давали за це їжу та товари першої потреби. За це його ув'язнили на 4 роки, конфіскували майно та заборонили обіймати керівні посади та займатися публічною діяльністю впродовж 10 років. Інша справа стосується чоловіка, який був власником підприємства. Після повномасштабного вторгнення він надав окупантам доступ до своїх виробничих майданчиків та господарських будівель. Там росіяни жили самі та тримали свою техніку. Крім того, чоловік придбав, привіз та встановив на російські бронемашини потрібні їм деталі. Цю історію складно порівняти з першою, де людину змусили погодитися охороняти аптеку. Проте, як і в попередньому випадку, керівник підприємства також отримав 4 роки позбавлення волі, заборону обіймати керівні посади та займатися публічною діяльністю. Система органів правопорядку України сьогодні перебуває перед небувалим раніше навантаженням. На сьогодні зареєстровано вже понад 130 тисяч воєнних злочинів росіян, відкрито майже 8 тисяч справ щодо колаборації. І усе це при тому, що нікуди не поділися загальнокримінальні злочини. Небачені обсяги роботи призводять, зокрема, до механічного правосуддя, зазначають самі працівники органів правопорядку. За словами одного з опитаних представників прокуратури, слідчі не встигають проводити всі необхідні дії, тому стараються встановити особу, зібрати мінімальну базу доказів та передати справу до суду. Судові органи, своєю чергою, також часом не приділяють достатньої уваги таким справам та упускають індивідуальні характеристики кожного випадку окремо. Яскравим прикладом відсутності індивідуального підходу є справа Людмили Сороки. До повномасштабного вторгнення жінка майже 20 років працювала в управлінні соцзахисту Лиману. Через якийсь час після того, як Росія окупувала місто, Сорока дізналася, що у місто приїхали буцімто співробітники служби зайнятості з Донецька та пропонують місцевим роботу. Вона пішла до вказаного пункту збору, бо потребувала грошей, зазначила засуджена у суді. Вона разом з іншими місцевими прибирала вулиці, розгрібала наслідки обстрілів та, зокрема, долучилася до ремонту пошкодженої будівлі управління соцзахисту. Зрештою, жінку помітила окупаційна влада. Спочатку її запросили працювати в адміністрації, приймати заяву на матеріальну допомогу від Російської Федерації. Потім їй запропонували очолити управління соцзахисту. Жінка погодилася, як каже, тільки через те, щоб допомогти місцевим отримати хоч якісь гроші в умовах окупації. За словами Сороки, вона сама звільнилася з посади у росіян.
Щоправда, сталося це незадовго до звільнення міста українськими військами. Суд першої інстанції не тільки позбавив її права впродовж 10 років обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування, але й призначив додаткове покарання – конфіскацію усього майна засудженої. Однак ані аргументацію цього рішення, ані пояснень, про яке саме майно йдеться, суд не надав. Апеляційний суд переглянув вирок та скасував конфіскацію. У рішенні зазначили, що суд першої інстанції недостатньо обґрунтував підстави для призначення додаткового виду покарання та не врахував, що дім – це все, що є у цієї жінки, і вона живе сама, утримуючи двох дітей, молодшому з яких 5 років. Через війну вона не має стабільного доходу, ледь зводить кінці з кінцями. Тож апеляційний суд вирішив, що у цих умовах додаткове покарання було невиправданим. Наступна проблема, про яку хотілося б проговорити, не стосується законодавства напряму. Вона про адвокатів, які захищають у суді підозрюваних колаборантів. Часто їх прямо ототожнюють з їхніми підзахисними. Мовляв, як можна захищати відвертих колаборантів? Правники, з якими ми спілкувалися, відзначили, що їм погрожують у соціальних мережах та ображають при особистому спілкуванні.
Завжди берешся за справу з острахом. Ти розумієш, що є люди, які вважають, що їм Богом дано тебе звинуватити в зрадництві, бо ти захищаєш зрадника, тож, напевно, й сама зрадниця, і повинна відповісти.
Найпоширеніша відповідь на питання, чи стикалися ви з тиском або з погрозою у бік адвокатів у зв'язку з роботою з такою категорією справ – постійно. Ба більше, двоє опитаних ZMINA адвокатів у анонімному форматі розказали про тиск з боку органів правопорядку. Вони описували випадки, коли до захисників колаборантів чи державних зрадників приходили з обшуками, встановлювали прослуховування, вели проти них слідчі дії. Та водночас таке ототожнення – це не проблема виключно адвокатів у справах про колабораціонізм. З подібним стикаються і ті, хто захищає, наприклад, воєнних злочинців. Це був доволі побіжний огляд найбільш поширених проблем у питаннях боротьби з колаборантами у сучасній Україні. Та навіть з нього стає зрозуміло, що те, з чим стикаються сотні людей сьогодні, може стати катастрофою для тисяч після деокупації захоплених територій. Правозахисники та юристи наголошують, що насамперед потрібно удосконалити законодавство, прояснити формулювання, виписати чіткі критерії злочинних дій. Та головне, у законодавстві необхідно врахувати наслідки дій підозрюваних для національної безпеки України та життя і здоров'я людей. І такі наслідки суд має оцінювати системно. Крім того, на думку експертів, варто розглянути варіант виведення найменш серйозних порушень з категорії кримінальних. Замість цього можна запровадити, наприклад, люстрацію. Такий підхід до того ж розвантажить слідчих, прокурорів та суддів країни та допоможе у реінтеграції мешканців окупованих територій. На шляху до справедливості в умовах війни Україні потрібно пройти ще через багато змін.
І як вони відбуватимуться, залежить, зокрема, і від нас з вами, громадянського суспільства. Розбирайтеся у складних темах, ставте запитання та боріться за свої права. І, звісно, підписуйтеся на ZMINA. Ми уважно читаємо коментарі, тому напишіть, як на вашу думку, чи правильно карає Україна колаборантів?